Catizen — це скам. Чому, зараз я вам поясню. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити на каналі DSBFF CRYPTO. Сьогодні у нас дуже таке термінове, негайне відео, тому що завдяки Catizen я дізнався, точніше, сьогодні була, так би мовити, інформація, скільки я отримую токенів, і я отримав, і, чесно кажучи, це повне розчарування, тому сьогодні буде дуже цікаве відео, обов'язково підписуємося на YouTube канал, на Telegram канал, жирну подобайку залишаємо. Так, ну що, наголошу, що Catizen оголосив про лістинг 20 вересня. Сьогодні ми дізнаємося, скільки нам випадає, так би мовити, токенів, скільки взагалі я нафармив і що ми маємо. Маємо те, що ось на каналі DSBFF CRYPTO, обов'язково прошу вас підписатися, тому що тут різні інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить крипта і ви хочете дізнаватися інформацію не тільки інформативну, але й профітну, то обов'язково підписуйтеся на канал. Що ми бачимо? Що Андрюша Борщ, який грав 5 місяців гру, витратив не знаю скільки годин, тому що, щоб нафармити котиків, потрібно, щоб комп'ютер був 24/7, скільки електроенергії спалив. І що ми маємо? 201 монету, 201 токен. Моя оцінка, точніше, моя ціна на момент лістингу 20 вересня, це орієнтовно 30-40 центів, це все рівно під питанням, і навіть враховуючи таку ціну, то ми, точніше не ми, а я нібито зароблю 66 доларів. Хоча я витратив на цю гру 44 долари, тобто ризик і reward взагалі не в одному просторі, розумієте, не в цій кімнаті, тому що скільки я витратив часу, знімав відео, погляньте, там про Catizen там ту раз розповів, відповідно. Потім інші в мене відео були, що я там розповідав про Catizen, там топ-3 тапалки і таке інше. Але скільки я витратив часу на це все, і що я маю? Що я маю? Я маю 200 монет. І це, розумієте, проблема загальна, тому що багатьом людям видало взагалі копійки, і дуже сюди підходить такий класний коментар нашого підписника. Насипали 77 токенів за 268 кота. Прикол в тому, що за промку на Байбіті дають новим користувачам 100 токенів. Крінж. Та це не крінж, це пиздець. Це пиздець, тому що, ну, погляньте, що товариство, ми грали, я отримав 200, він там отримав 77, а ті люди, які там нові користувачі, на промку зайдуть і отримують відразу 100 токенів відразу, навіть не граючи в гру. Ну, шановне товариство, я гадаю, що це дійсно скам, тому що я, чесно кажучи, очікував, що там зароблю 200-300 доларів на аккаунт, тому що сама методика гри була побудована іншим чином. З самого початку там вони були націлені на платоспроможну аудиторію, тому що там або ти граєш так, або ти потрібно там купувати бота. Тобто відразу була максимальна взаємодія з криптовалютою, там відразу всі донати. Тобто на першочергових етапах там вони заробили там декілька мільйонів доларів, це 100%, просто так завдяки грі. І там різні колаби, і я про це розповідав, і відео знімав, і там постив інформацію. І що ми маємо? Маємо що? 200 монет. І, чесно кажучи, На премаркеті, на передринковій торгівлі на біржі BingX таку ціну ми маємо, на передринковій торгівлі на фьючерсами на біржі OKX ми маємо таку ціну, але я впевнений 100%, що 76 центів не буде він коштувати. Це гарантовано, тому що, ну, не той час, не буде він так стільки коштувати, тому що навіть там в них є токеноміка, написано премаркет 76 центів, але це так, пальцем в небо, розумієте, я можу сказати, що і 5 доларів. Але як буде насправді, це все ми дізнаємося 20 вересня, тому що, ну, товариство, якщо ви грали в Catizen, відповідно, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки вам насипало, тому що дуже цікава ваша думка. Чи одного мене так побрили, ну, в загальному плані, якщо поглянути, то багатьом людям дуже мало роздали, і це глобальне розчарування, тому що, ну, великі там ставив ставки на дану гру, і в топ-1, там в топ-3 її ставив на перше місце. Але бачите, як показує практика, там, де максимальна взаємодія з криптовалютою, сказала тобі, Андрюша, давай, бувай. Це, знімай далі відео і все тобі найкращого. Порівнюючи з Dogs, там взагалі не грав так довго, менше людей запросив, взагалі не донатив, від слова зовсім нічого не донатив. Заходив раз в день, тут, блін, працювало 24/7, я отримав там 200 токенів. Ну, звичайно, це ми не знаємо, скільки воно там буде коштувати, скільки буде оцінюватися. Ну, я гадаю, що там не буде такі космічні якісь суми, і взагалі не ті суми, які мене задовольнять, але порівнюючи з Доксом, там взагалі все було просто, максимально просто. Швиденько зайшли, швиденько вийшли на біржу, відповідно, роздали цей money-money. Тобто на пік у мене було 150 доларів. Чи зароблю я тут 150 доларів? Ну, я, чесно кажучи, не вірю. Тому, шановне товариство, таке коротке відео було максимально терміново, тому що на емоціях вирішив вам розповісти. Обов'язково підписуємося на YouTube канал, на Telegram канал і пишемо свої відповіді в коментарях, скільки вам роздали, чи взагалі, можливо, навіть не роздали, <laughs> можливо, і такі люди є. Тому буду дивитися на ваші коментарі і, чесно кажучи, тиснути вам руки і говорити: ми молодці, ми молодці. От поставили дійсності ставку на ту гру, яка повинна насипати, але вона насипала. Ну нічого, буває, є решта ігор, які, можливо, також нас розчарують. Тому бажаю вам, звичайно, успіху і профіту.